Цікавий текст від каналу Сито Сократа про Росію без Раїсі. Президент Ірану Раїсі задвохсотився внаслідок падіння гелікоптера. Офіційно визнано факт загибелі восьмого президента республіки, відомого в народі як Тегеранський м'ясник. Саме він влаштовував розправи над опозиціонерами і затягування гайок останнім часом. Разом з ним на борту повітряного судна, що повністю згоріло, перебували ще три офіційні особи, включаючи главу ем зе ес. Почалася хвиля інформаційної жалоби у них, адже Раїсі проголосили мучеником. Тим часом великий інтерес викликають деталі смертельного інциденту, до яких відносяться вік президентського вертольота американського виробництва, жахливі погодні умови, в яких здійснювався політ, успішний переліт інших авіасуден, які перевозили делегатів переговорів до Баку. Відверто кажучи, інформаційні ресурси КВІР та армійських кіл буквально з перших хвилин після появи даних про катастрофу просували версію погоди як винуватиці, яка обірвала політ Раїсі і відправила його до пекла. Подібне ставлення говорить, якщо не про наявність ймовірної змови в середовищі іранського духовенства на чолі з аятолою Хаменеї, то принаймні про спокійне ставлення мул до того, що сталося. Адже після усунення з політичної арени Раїсі автоматично зміцнюються позиції сина чинного духовного лідера Ірану. Кажуть, він може стати наступником Раїсі. В Тегерані спостерігається спокійна робота уряду, ніби нічого не сталося. Однак у Кремлі саме на Раїсі було зроблено політичну ставку. Він розглядався виключно важливим провідником інтересів путіністів в Ірані. Звичайно, такий односторонній підхід викликав роздратування Хаменеї, якого через вік, а йому вісімдесят п'ять років, розглядали менш перспективною опорою для ер еф. До того ж, оцей корпус вартових ісламської революції, який підпорядковується муллам, часто вступав у конфлікти з російськими спецслужбами в Сирії, де триває запекла боротьба Ірану та Росії за контроль над Асадом. Раїсі був дуже значимий для Москви. Він виступав гарантом підтримки співробітництва між сторонами у військовій сфері. Насамперед, через нього здійснювалося постачання зброї, а саме отих горезвісних безпілотників «Шахед», для ведення бойових дій проти України. Про це було домовлено ще напередодні російського вторгнення у лютому двадцять другого року. Саме Раїсі особливо завзято підтримував антиукраїнську лінію іранської влади, сподіваючись на щедру підтримку Путіна. Останній настільки перехвилювався через свого іранського візаві, що вночі двадцятого травня курйозно відправив у Тебріз два передові літаки Іл сімдесят шість та п'ятдесят професійних рятувальників для допомоги в пошуках Раїсі.
Виглядає це вкрай знущально по відношенню до рядових рабів-московитів. Коли там в них в країні палали заграви пожеж або затоплювало величезні території, то Путін та його оточення не так поспішали реагувати на лихо. Ну але це ж не справа порятунку Раїсі, тут нічого не шкода, аби не вичерпався потік іранських машин смерті за нових керівників. Крім теми постачання зброї, на загиблого іранського президента покладалися надії щодо прорубування російського геополітичного вікна до Індійського океану в рамках південного транспортного коридору. Саме про це було останнє прижиттєве спілкування Раїсі та президента Азербайджана Алієва, який висловлює зацікавленість у утриманні своєї частки від участі у великій геополітиці. Тепер на якийсь час ця тема підвисне. Аналогічно спостерігається стагнація у відносинах Росії та Китаю. Важливо сказати, що смерть Раїсі лише посилить негативні залежності Росії від того ж Китаю, адже кремлівське керівництво застрягло в капкані неприборканих амбіцій, позбавлених реалістичних підстав.